Женихів та симпатичних спокусників ловеласів. Mm-hmm. Я не жених! Я прийшов пасти до ваших ніг та попросити пробачення! Ну погляньте на мене. Ну хіба я схожий на жениха?
Не дуже. Ви схожі на Сергія Боброва.
Де Бобров? Де він?
Я тут.
А проте я женюсь. Я приношу себе в жертву. І хочу, щоб ви це зрозуміли і оцінили.
Я намагаюся зрозуміти.
А жінці шкідливо багато думати. Я сам все поясню. Я не так вихований, щоб одружуватись з делікатності. Інші страждають, мліють, розказують різні дурниці, носять на руках, а закінчується ж у всіх однаково, чи не так?
Угу.
Угу. Так от, я на всю цю передмову не маю часу. Тож попереджаю і застерігаю вас. Я не збираюсь носити вашу доцю на руках. Руки в мене зайняті. Тому дозвольте назвати речі своїми іменами. Я, Оленочко Іванівно, женюсь по расчету.
Mm.
М-м. Тобі ж з розрахунку.
Ох, яка відвертість!
Відкинемо. Відкинемо ілюзії. Любов, любов справа практична. Любити! Це означає рубати дрова і продавати їх втричі вище собівартості. Я так думаю.
Ви неперевершений фантазер.
Так от.
Я хотіла вас запитати, мене Маша відволікла. От ви сказали, що дружина – це помічниця. Я вас правильно зрозуміла?
Яка ви... Слухайте, як каже Прокопчук, я двічі не повторюю. Больова подруга рецидивіста.
А діти? Їх же треба плекати, ростити, вирощувати, викохувати, виховувати.
Що?
А?
А от виховувати їх, на жаль, треба, щоб вони не виросли роззявами. Навіщо я женюсь на вашій дониці? Я признаюсь, вона мені подобається. Нічого собі так, шик, екстра прима, а, але, але справа, звичайно, не в цьому. Ми знайомі два тижні. І цього достатньо, щоб е, знайти взаємну вигоду, користь. Маша, Ма, Машенька, Машенька, вона художник, а? А мені потрібна дружина художник. З іншого боку, мені необхідні там зв'язки з людьми культурними запитами, з потребами. Я, я ж артист! Але я хочу працювати ресторатором, директором лазні, тамадою на весіллях та на інших, так би мовити, суміжних професіях. Юристо! Тільки замаксуйте собі.
Як я?
Як як? Замаксуйте! Заплатіть мені більше.
Ого! Яка безпосередність!
Я така людина. Мені ніколи нічого не дадуть, доки я сам не візьму. Але, але я сам візьму обов'язково. Як тільки ми одружимось, побримося, я піду з театру. А в театрі не розкрутишся. Я, я прийду в який-небудь солідний заклад з дебетом, е, кредитом. Наприклад, комерційний банк, або на фірму, чи кредитну спілку на простір.
О, ви давно в театрі?
Давно. Пора йти звідси. Мене в театрі вважають, як би це сказати, вимовити, ну, уявляєте, непорядною, безпутною, підлою людиною. Це дурниці! Вони мені заздрять! Вони, вони заздрять моєму вмінню жити. Я відкриваю вам всю душу і серце. Я відкриваю вам всю душу і серце! Тому що вірю, що ви жінка розумна. Ви любите свою доцю. А це означає, що в міру своїх можливостей будете нам е, допомагати. Е, скажіть, ви продавали коли-небудь чужі речі?
Що? Ой, я щось не пригадую.
Нічого, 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 заспокойтесь. У вас такий благочестивий, будете продавати. Миловидний, благопристойний вигляд. А яка у вас освіта?
А, ну, як вам сказати, ну, по ту сторону середньої.
Нормально, нормально. О! Будете писати анонімні листи. Цим займалась моя колишня дружина. Але вона писала так доказово та переконливо, що цим листам ніхто не йняв віри. І...
Ви були одружені?
Так!
Я був одружений. Так от, якщо ви бажаєте, щоб ваша доця була щаслива, а сьогодні ж ви зробите мені невелику послугу. Мені потрібні кіті-міті. Що, мани-мани?
Що, що, що?
Що, що, що? Гроші! Ага, для однієї справи.
А,
І ви мені їх дасте. А якщо ви відмовите? А між іншим у нас з Машею все склалося, так. І зайшло вже дуже далеко. Е, то ви можете нас привітати, чисто формально, так би мовити, постфактум. Ну ви мене розумієте.
ну, вітаю.
Так о, якщо ви сьогодні не дасте мені грошей, то я... Я не женюсь з вашою доцюрою!
Не треба мене переконувати.
Я... Я все можу! Ай! Я все можу.
Скільки вам треба?
Що?
Скільки вам треба?
Двісті. П'ятсот. Тисяча. Евриків!
Ну, звичайно. Я вас порятую. Прийду на поміч.
А.
Хвилиночку.
Олена Іванівна, а як це розуміти? Що? Що за чортівня?
Попав театр черкаський, музично-драматичний, один хлопак волинський, що родом з Ковеля. Тому режисер місцевий, вельми симпатичний, очами чемно кліпа, та в ролях відмовля. Ой, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, та в ролях відмовля. То дай мені роляку, шановний чоловіче, бо я психічно хворим, напевно, стану тут. Твоя байдужість, дядько, дратує та калічить, діждешся, що хлопака далеко заберуть. Ой, беруть, беруть, уже беруть, беруть, ой, далеко заберуть. Куплю собі города, хатинку та телетку, поїду на ровері в магазин та й нап'юсь, а опосле придбаю маленьке порсетко, поїду до театру, з ним спектаклю подивлюсь. Ой, боюсь, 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 спектаклю подивлюсь. Поки буду в театрі, долоні моцно ляпать на вулиці паскуди, вкрадуть мого ровера, побачу, де є легко, впаду та й стану плакать. Ой, що ж за наказання, ой, що ж то за холера, ой, що ж то за холера. І потім я ще в придачу і здохне порсетку. Візьму я свого щитика та й вішатися чам на цій своїй поганій. Я був маріонетка, повісну на гіляці, та й стану жити там, там, тарарарам, тарарарам, та й стану жити там. Потім якісь паскуди почнуть мене знімати і понесуть походу, п'ючи з мене кров, членно роздільно, внятно. Я буду гнути мати, казатиму, що стану жить на гілляці знов. Воу-воу-воу-воу, воу-воу-воу, жить на гілляці знов. Ось відкриваю очі, якісь білі халати обмацують, як бабу мене, чую лиш ага, ага, це розумію. Пішов ті палати, прекрасна психлікарня, єдина я любов.
Куплю собі города, хатинку та телятко, поїду на ровері у магазин на п'єс, а після придбаю маленьке поросятко, поїду до театру, з ним спектаклю подивлюсь. Поки буду в театрі, долоні вас залябать, на вулиці паскуди крадуть мого ровера. Побачу то я лихо, паду і стану плакать. Ну що ж за наказання, блін? Що ж то за холера? Холера, Валера! Валера! Потім ще придачу, і здохне поросятко, візьму я свого шитика і вішати зачав. На цій землі поганій, я був маріонетка, повисну на гіляці, та й стану жити там, коли ж якісь паскуди почнуть мене знімати і понесуть по ходу, б'ючи з мене кров, що не розтягне наврядно, я буду гнути в мати, показати, що стану жити на Валера! Валера! Ось відкриваю очі, якісь білі халати, а пасить, як бабу мене чуєш! Аго! А, це розумію! Це жовті палати! Прекрасна психлікарня! Єдина любов!
Погорєлов! Погорєлов! Ну ти мудрий. Чого ти тут валявся?
А, а,
Погорєлов, ну, мудрий, мудрагель, ти, ти їй сподобався, вона від захваті від тебе.
хто? Хто?
Мама в захваті. Давай. Слухай, ти кажи те, що тобі треба. Я з тобою щаслива на своє життя. Що ти їй наговорив? Ну, чим ти її зачарував?
Маша, зараз твоя матінка принесе тисячу євро. Купити їй квиток. Квиток, нехай вона їде додому. Купи квиток на зворотній шлях додому. Ма, Машенько, Машенько, зараз сюди прийде твоя матуся. Принесе тисячу євро, купити їй квиток, нехай вона їде додому.
Добре, добре, тихо, заспокойся, заспокойся, тихо, тихо.
Машенько, Машенько, нехай вона їде додому, Машенько. Купити їй квиток, Машенько.
Коля, тихо, тихо.
Нехай, нехай вона, нехай, нехай.
Ну чого ти що? Заспокой, ну ти чого?
Слухай, Машенько, ну купити їй квиток.
Ну все буде добре, ти сподобався.
Нехай вона додому їде, Машенько.
Це успіх, все, все добре, вставай, ну ти чого?
Ну нехай, Машенько. Маша, Маша, ти тут.
Все, пішли, пішли потихеньку.
Машенько, Машенько, купити їй квиток! Нехай їде додому!
Ой-ой-ой, що ж ти зі мною зробив? Не запитавши, у світ породив, став моїм татом, мамою став, серце не збреше.
Покохав наркотик душі, відверті вірші, таке Моє буття, і немає вороття, і не буде каяття.
Твоє дитя.
Ти хміль моїх мрій, моїх надій, мого життя.
Я твоя.
Ти доля моя. Ой-ой-ой, Боже, за що такі муки? Мозок прикутий, зв'язані руки.
Ноги самі несуть мистецький храм.
Там починається, там тарірурам. Ой-ой, артисти, сестри, брати, шоу порожні, розсяблені роти. Це ж божевілля, голодні, голі, босі, шляпи нас, шляпи, театр живий досі, наркотик душі, відверті вірші, таке моє буття, і немає вороття, і не буде каяття.
Я твоє дитя.
Ти хміль моїх мрій, моїх надій, мого життя. Я твій,
Я твоя.
ти доля моя, доля, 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 ти доля моя, доля, доля, ти доля моя.
Я вмить захотів бути з вами дуже дорослим, не усвідомлюючи, де від віку ключі. Поступливість мозку, хтивості молосній, манить в дитинство.